Понад місяць учні та викладачі художньої школи Луцька готували арт-інсталяції до Великодня. І нині в центрі міста можна побачити жовто-блакитну пасхальну композицію артоб'єктів, які демонструють патріотизм та глибоку віру українців в перемогу добра над злом. Декоровані в традиційному орнаменті рушники символізують материнський оберіг для захисників України.
В Луцькій художній школі діти разом із викладачами готували оригінальний декор до великодніх арт-інсталяцій. Сьогодні вони є окрасою нашого чудового міста Луцька. В кожній творчій роботі глибокий символізм, пов'язаний з переживаннями війни в Україні. В кожній творчій роботі сакральні символи і мрії дітей та і загалом всіх українців про перемогу, про мир, про мирне квітуче в нашій Україні.
А в основі творчого задуму – дерево життя у вигляді карти України як символ єдності та незламності. Птахи, що здіймаються в небо – це пам'ять про тих, хто відійшов у вічність, захищаючи країну від ворога. Та й місце, де розташована ця інсталяція, теж не випадкове. Саме звідси в останню дорогу проводжають наших захисників. Як зауважила Тетяна Гнатів, цей арт-проект реалізований за грантові кошти.
Проект реалізований Департаментом культури разом з Луцькою художньою школою. Це грантовий проект, і кошти передбачені для нього нашими партнерами, нашими донорами. Це місто Ставангер з Норвегії, з яким у нас вже тривала співпраця.
До слова, таких великодніх інсталяцій є 5. Відомо, що вони тішитимуть око лучан та гостей міста не лише на Великдень, але й будуть розміщені на своїх локаціях ще тиждень після Пасхи.